Запроси Бога у неприбрану хату твоєї душі. Роздуми над Божим Словом на понеділок шостого Великоднього тижня. Уяви, що священик-місіонер, який благовістив тобі Христа, не має де переночувати. Ти запросив би його до себе. Часом це не так легко, бо рідні можуть не поділяти твоїх релігійних переконань. Схожу ситуацію ми бачимо в сьогоднішньому фрагменті з Діянь апостолів. Відпливши з Троади, ми прибули прямим шляхом до Самотракії, а наступного дня до Неаполя. Звідти до Филип, міста, що є першою частиною Македонії, колонії. У тому місці ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли ми за браму до річки, де, як ми гадали, була молитва, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тіатир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби пристала до того, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви оцінили мене вірною Господу, то увійдіть у мій дім та й залишайтесь». І змусила нас. Одна жінка з міста Тіатир на ім'я Лідія уважно слухала проповідь Павла, і добра звістка торкнулася її серця. Вона запросила до свого дому і апостола, і Тимотея, котрий супроводжував його. Причому не боялася, що вони побачать її життя із середини. Лідія торгувала тканинами і, мабуть, була успішною жінкою. Та це не заважало їй дбати про своє духовне життя. Не вдоволяючись язичництвом, вона прийняла Бога Яхве, молилася і вивчала Писання у спільноті інших жінок і була відкритою на пізнання істини. Тому Святий Дух торкнувся її під час проповіді апостола Павла. Вона повірила в Ісуса Христа і прийняла хрещення разом зі своїми домашніми.
У нашу епоху, коли світ закликає людей дбати передусім про тіло і свої статки, багато хто забуває про власну душу. А саме вона є безсмертною і має стати гідною оселею для Бога. Причому сам Господь готує для себе це помешкання. Тобі варто запросити Його у своє життя. І не тільки для того, щоб випити чаю у прибраній вітальні, а насамперед, щоб Він побачив найтемніші куточки твоєї душі, очистив її та преобразив. Нехай душа шукає Господа у красі природи, в поезії, музиці, Божому Слові та, звісно, у храмі. В тобі, напевно, є й такі місця, які ти намагаєшся приховати від Бога. Не бійся, Він знає про тебе все. Віддай йому своє минуле, свої страхи, помилки, шкідливі звички. Віддай це все Ісусу Христу і проси в Нього допомоги. Хай Він стане володарем твого серця і сам впорядкує твоє життя. Боже, Ти знаєш мене краще, ніж я сам. Прийди й очисти мою душу від усього, що заважає Тобі перебувати в ній. Втамуй спрагу мого серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.